Вітаю всіх на каналі Записки Відьми. Сьогодні з вами дивимося енергію на молодика. Що нам принесе молодик, що він треба відпустити, що нового і які уроки для України, українців в цілому ми пройшли за цей період. Отже, перше питання. Що маємо відпустити? Так, друге питання. Які уроки ми завершили, пройшли? Не просто завершили, а пройшли успішно. Що нового? Які події прийдуть в цьому циклі? І давайте загально на оракулі дивимося енергію, взагалі загальну енергію для України, людей в Україні в цей молодик. Що буде? Так, загальна енергія. Далі, якщо потрібно буде, трошки докладемо. Отже, що маємо відпустити, що піде? Що ми маємо відпустити? Відпустити маємо якісь активні дії, відпустити вогонь. Вибачте, тут собака у мене. Вибачте, собака у мене тут ходить. Відпустити маємо свої найгарячіші, скажімо, дії. Тобто я б сказала, що відходять оті, оцей лише паж, тобто відходять якісь обстріли. Давайте, якщо ми дивимося для України, так? Відходять якісь активність, але це невелика, тобто зменшення невеличке, лише по пажу, тобто невелика зміна дій взагалі відходить. І відходить оця якась мішура, тобто в діях, коли дуже багато мілких дій, мілких таких ситуацій, на які ми, які нас занадто, як сказати, вовлікали в себе, які, якась оця мішура щоденна, те, що в нас було в цьому, в цьому місячному циклі, в, В січні, коли ми на все реагували, так? Дуже багато-багато цих мілких новин, подій, дій, туди-сюди, те, що ми навіть уже, напевно, я не знаю, як у вас, у мене вже навіть починало від цього накривати емоційно. Ось це все відходить. Який урок ми з вами винесли в цей період? Урок аналізу глибокого, урок холодного розрахунку, тобто, чи всі навчилися, давайте так, всі мали навчитися реагувати спокійно, думати, прораховувати. Урок, давайте скажемо так, зберігання того, що є, розвитку, збереження ресурсів матеріальних, так, своїх, своєї землі, цінування того, що маємо, так, плекання цього і такої турботи про себе, свою родину, свою країну, ну і про свої ресурси. Тобто урок такої турботи про один одного, так, і про свої ресурси. Давайте, чи ми пройшли цей урок повністю в цьому циклі? Ну, давайте так. Чи пройшли? Ну, в цілому очистилися. Отримали урок. Ми його отримали, ми його почули. Чи до кінця ми його пройшли? Ми на стадії, коли ми не просто це послухали, ми прийняли, ми що зробили, і ми сіли, знаєте, як обдумувати те, що дійшло до нашої свідомості і підсвідомості. Тобто, чи всі пройшли? Можливо, ми його не пройшли фізично до кінця, так? Але на плані енергетичному ми його пройшли. Пройшли, тому що ми почули. Ми не просто послухали, ми почули, що ми мали зробити. Ну, давайте, що нового в цей цикл війде в життя України.
Що нового? Ну, якісь нові юридичні норми, нові рішення згідно по закону. Так само тут може бути багато нових рішень на рівні держави, на рівні юриспруденції, так? На рівні нових рішень ті ж самі закони, законопроекти, так? Але це все буде саме з точки зору, тобто всі рішення будуть прийматися з точки зору закону наразі. Тобто, що, ану, відкрите, що це буде? Так, це рішення, які будуть стосуватися військових дій. Дивіться, коли, скажімо так, один щось каже, його підтримують. Тобто якесь рішення, яке буде підтримано. Далі, це те, що полегшить нашу ношу і дасть певний тайм-аут перепочинку в плані військових дій, можливо, обстрілів. Отут от. Якщо беремо соціально для людей, це якісь законні рішення, які будуть, в принципі, підтримані в соціумі. Важко, але дасть певний відпочинок, певну цю перезагрузку, тобто дасть змогу тимчасово всім якось перепочити від чогось. Що це за рішення, що дасть перепочити? Рішення, яке обмежує якісь дії, де дає змогу Рішення, яке обмежує, але ці обмеження, вони як, знаєте, більше, от дивіться, тимчасово перепочити, далі просто як е, таке самообмеження, я б сказала, тобто обмеження собі якихось дій, і ці дії зупиняються, аби щось почитати, вивчити якісь нові грані, здобути майстерності. Тобто період, коли відпочивають, щось переписують, дописують, тобто удосконалюється щось такого плану. Так, ну окей. Тобто у нас, значить, щось відходять оці часті зміни новин, часті зміни подій. Навчилися ми такі плекати те, що у нас є, такі відстоювати, щось робити. Нове — це все, що буде зв'язано з законотворчістю, вступає в цьому циклі в активну дію, тобто ми рішення, якраз зміна, там якісь владні, зміна якихось позицій при владі і так далі. А яка загальна енергія? Загальна енергія у нас туман на лютий. Тобто все йде з позиції мутно, незрозуміло, договорняки в плані, то ні, тобі дивіться, знаєте, хочеться сказати, що тут ангел. Україну береже ангел-охоронець від оцього, того, що в бокалі, щоб нас знову не одурманили якимись обіцянками, розмовами і так далі. Тобто загальна енергія підлити на вуха людям і взагалі комусь такого ідеалістичного, але ангел-охоронець береже від цього. І будуть якісь моментальні рішення, якісь події моментальні, які, до речі, всі будуть відчуватися. На це будуть вказувати певні знаки на ось ці події. І знову таки якесь Якийсь момент бездіяльності. А потім, дивіться, потім, після цього цієї бездіяльності, в нас іде дуже швидкі якісь поїздки, приїздки, можливо, знову обмін полоненими, подсолнухи додому. Хтось, можливо, ще повернеться додому. Е- і ефект бумеранга полетить до тих, хто нам шкодить. Ви, ви, ви зрозуміли кому. Тому, ну, такі у нас події. Ну, подивимося, як то воно все буде. Дякую за увагу. До побачення.